Приїхали ми, якраз заїхали я з другом сюди в минулого понеділка. Ну, бій триває, там третя година, четверта, п'ята година, шоста година вечора. Хлопці з ер пе ге, з кулемета, ну, нічого не відчувало біди. Вже прийшли вечором додому, одні там остались на посту, да, ми вже прийшли сюди, вже все вечеряємо, вже розділися, вже хто там е, просто в спортивному, хто цей. Один прозвучав вистріл гармати. Хата так задрижала, так почали кусочки, так світло по цей погасло і з'явилося. Через п'ять секунд десять другий вистріл, світло згасло. Потім ще один вистріл, почала стеля на нас сипатись. Хтось, я не пам'ятаю хто, крикнув команда всі в цей, всі на вулицю. І тоді почалася паніка. Наші добровольці, воїни з швед і італієць, лягли, ну, я не знаю, це був інстинкт самозбереження чи як, лягли прямо ось тут біля дверей і далі не рухаються. Хоча, не дай Бог, ще один вистріл, все падає на них, і то, що вони лягли тут, а, да, ну нічого їм не допомагає. Короче, ми починаємо втікати, в паніці не знаємо, що робити. Зброя вся тут, все, все, електроніка вся тут. Топчемо одне одного, якось ми знайшли вихід, вибігли на вулицю. Куди? А, а, а гул гармат і снаряди лягають все ближче і ближче до нас. Просто з цієї сторони б'ють кулемети, цей, стрілкотня, з цієї а, артилерія. Ми в погреб. Погреб взагалі не розрахований на, на щось таке, знаєте, як на, як на якусь... Просто погреб як погреб. Ми просто маємо щастя від Бога, і що маємо кожен ангела-хоронителя, що нас просто чуть-чуть, от, чуть-чуть би лівіше, снаряд попав, все. Нас би ось в цьому погребі, нас би декілька, скажімо так, чоловік, буду називати, нас би просто похоронили і все. Розумієте, от це, не дай Боже, щось таке комусь кожному пережити. Знаєте, от там на мирній Україні там дехто думає, а для чого вони воюють, да? А вони там воюють за... Оце багаті, типу, вони там свої інтереси цей. Та неправда, розумієте, це геть неправда. Тут, тут стільки добровольців, які воюють просто безплатно. Тут стільки солдатів, які хоча б получають гроші, але вони все рівно не воюють за ідею. Розумієте, тут близько. Тут от інколи вечорами ми тут збираємось, да? У нас там немає ні інтернету, ні нічого, у нас там немає щось, ні, я то кажу, ні дівчат, ні, ні дискотек, ми не їздимо в нічні клуби, ми не цей. У нас є одні розвлечення, от там друзі наші привезли нам капусти свіжої, привезли нам цей, там помідорчики, щось таке. Ми собі гарненько сядемо, зробимо чаю під гітару і починаємо там класні такі пісеньки, щось типа а в москалів не було сексу, а був алкоголізм. Ну, бачите, просто Ми ось це знімаємо, це відео, да, і просто хочемо, щоб людям показати, що ми тут дуже багато, на жаль, скільки я знаю, що дуже багато людей, да, вже зневірилися. Кажуть, а скільки ця війна ще буде, особливо на західній, на жаль, Україні, моїй західній Україні, але більша половина людей вже просто не вірить. В них там не падають снаряди, в них це, вони собі живуть своїм життям. Менти як брали взятки, так і беруть. Корупція як було, так і є. А люди прості просто вже думають, та ладно, нас там не стріляють, навіщо нам це? Це дуже важка помилка. Розумієте, от тут, от де ми зараз знаходимося, так, тут більшість добровольців є. Ми не отримуємо від держави ані зовсім нічого. Нам ось друзі наші привозять все, від носків до курток. Все повністю. І тут вітер, в мороз, ми стоїмо, ми просто, розумієте, ми віримо, що то так не має бути, що ця мразь московська, яка прийшла на нашу землю, все в Мар`їнку, Красногорівку, в Авдіївку. Це все наші міста, ми їх маємо нахрен вибити звідси, розумієте? І то, що ви там думаєте, що у вас там не летять сто п'ятдесят другі снаряди, що ви думаєте, що у вас там не летять, не стріляють, і ви думаєте, що ви так можете спокійно жити, жити, якщо вам совість дозволяє. Ну ми звідси нікуди не ступимося. З вашою допомогою чи без вашої, ми будемо тут стояти до останнього. Слава Україні!
Героям слава!